Всім привіт! Декілька місяців тому робив для вас огляд сонячної електростанції для стоматологічної клініки, яка була зроблена на двох інверторах. І ось сьогодні, після двох місяців, як вона працює, з кожним днем сонце стає все більше і більше. І ось позавчора, це було двадцять перше березня, це було п'ятниця, і у нас була дуже гарна генерація, і станція, в принципі, з двох інверторів наших згенерувала приблизно шістдесят кіловат годин електричної енергії. Тобто приблизно таку кількість енергії споживає наша клініка за добу. І якщо б ще трошки вистачило, то ми навіть покрили б і споживання невеличке, яке у нас є і вночі. Тому давайте я вам покажу на прикладі одного з інверторів, яку діаграму видає нам інвертор Deye, яку інформацію він нам показує і що ми можемо з цього побачити. Давайте вам продемонструю на екрані. Давайте так, я вам розповідаю і одночасно показую, як це все виглядає на екрані через додаток Deye Cloud. Ми з вами вибираємо, зразу вибираємо запис екрану і заходимо на інвертор, який у нас, скажімо так, виробляє більше енергії, той інвертор, який нам видає, ну, у якого сонячне поле на шістнадцять панелей. Тому що на другому інверторі у нас поле на вісім панелей. І давайте розглянемо оцей графік, який він нам видає. Як ви можете бачити, зелененьким у нас позначена, давайте отак я можу по графіку пересуватися, ви це бачите. І у нас зелененьким на графіку показано, от зараз в даний момент генеруюча потужність шість сорок вісім. Тобто час, ви бачите, десять тридцять ранку і генеруюча потужність шість і сорок вісім кіловат. Далі у нас блакитним у нас потужність батареї. Ви бачите, в даний момент у нас потужність батареї мінусова, мінус чотири і п'ятдесят три кіловати. Чому так? Тому що батарея в даний момент заряджається. Потужність споживання у нас жовтеньким, ви бачите, один і сорок дев'ять кіловати. Тобто генерується потужність шість нуль чотири кіловата в даний момент. Споживається жовтим у нас один і сорок дев'ять кіловати, як ви можете бачити. І е, так як енергія у нас надлишкова, то батарея у нас заряджається. Мінус чотири і п'ятдесят три кіловати, ви бачите, йде у нас в даний момент в акумуляторну батарею. Синеньким у нас, оця графік у нас, бачите, синеньким, о, ось у нас тут зростає заряд, шістдесят чотири, сімдесят, дев'яносто, дев'яносто шість відсотків максимум ми досягли. І потім під вечір знижається вісімдесят три, сімдесят і знову падає до шістдесяти відсотків. Це у нас залишок заряду в акумуляторній батареї. І фіолетовим ми бачимо, фіолетовим у нас позначена потужність мережі. Зараз ми бачимо нуль сімнадцять кіловат. Да? Ви бачите це. Ось якийсь момент тут було багато потужність мережі, ну відносно багато. От потужність мережі фіолетовим три і сімдесят п'ять кіловата. Ось такий графік нам видає інвертор Deye, і цю інформацію ми можемо з нього бачити. І давайте вам прокоментую. Ось у нас інвертор налаштований так, що ви бачите заряд батареї, залишок заряду, синя полоса, це у нас шістдесят відсотків.
Інвертор налаштований так, що він підтримує заряд батареї шістдесят відсотків. Якщо заряд трошки менше падає, то він починає заряджатися від мережі. В інших випадках він чекає, коли з'явиться сонце, і буде заряджати інвертор нашої батареї від сонця. От ми бачимо ніч, три сорок п'ять, чотири. Ось є якісь моменти, коли у нас заряд трошки падає. Бачите, залишок заряду не шістдесят, а п'ятдесят дев'ять відсотків. І зразу вмикається потужність мережі два і двадцять три кіловати, і батарейки трошки підзаряджаються, і знову виходить у нас на заряд у шістдесят відсотків. І в такому режимі вона працює в нас вночі. Ви бачите, в деякий момент якась, якесь навантаження вмикається, даби підзарядити нашу акумуляторну батарею і підтримувати її заряд е, десь приблизно шістдесят відсотків. І от приходить, приходить ранок, ми бачимо, е, генеруюча потужність у нас починає з'являтися от сім тридцять п'ять ранку, і вже у нас один вісімдесят один кіловат у нас є генерації. При цьому потужність навантаження у вас, бачите, чотири сімдесят сім, тобто енергії сонця не вистачає, і тому батарея не заряджається. Далі просуваємося по графіку, бачимо, у вісім десять ранку вже генерація у нас три нуль дев'ять кіловати, а споживання у нас два кіловати. Тобто у нас з'являється зайва енергія, і ми бачимо потужність батареї у нас вже нижче нуля, нижче по графіку, тобто вже один і двадцять один кіловати ми вже заряджаємо в акумуляторну батарею. І так протягом дня ми бачимо, у нас зростає генерація, в даний момент дев'ять п'ятнадцять ранку, чотири сімдесят шість кіловат у нас генеруюча потужність, заряд, е, навантаження у нас також зараз в даний момент, ви по графіку можете жовтим бачити, також велике, чотири сорок п'ять кіловати. І тому всього лише триста дев'яносто ватт, нуль тридцять дев'ять кіловат, потужність батареї у нас е, на зарядку йде невеличка. Просуваємося далі по графіку, ми бачимо десять двадцять ранку, генерація у нас вже шість запятая шістдесят шість кіловати, навантаження в даний момент один і дев'яносто сім кіловати, і в батарею йде велика потужність чотири шістдесят шість кіловати. Ось таким чином у нас графік все показує. І як ми бачимо, як у нас є надлишкова енергія, ця енергія йде в акумуляторну батарею, ми бачимо блакитним нижче нуля, батарея у нас йде, бере на зарядку, і ось ця синя наша полоса показує, що наш заряд батареї зростає, зростає вісімдесят сім, дев'яносто, дев'яносто один відсоток. Тобто ми маємо більшу кількість енергії виробленою, чим у нас споживається, і цей надлишок у нас переходить в акумуляторну батарею. Накопичується цей заряд, і на вечір ми його також будемо використовувати. Ми бачимо ближче до вечора, чотирнадцять сорок, чотирнадцять п'ятдесят, генерація два дев'яносто шість, споживання два двадцять дев'ять і кількість енергії, яка йде в батарею, знижується зараз сімсот сімдесят ватт. І ось цей зелений графік наш падає, і приблизно ось в цьому моменті ви вже бачимо, що генерація у нас п'ятнадцять п'ятдесят у нас час, генерація у нас один і дев'ять кіловати, а потужність Навантаження два і вісімдесят один, тобто потужність вже більше, і енергія вже починає йти у нас із акумуляторної батареї. Частина генерується сонцем, частина, тобто один і дев'ять кіловата зараз у нас іде із сонця, і сімсот сімдесят ват починає вже інвертор брати з акумуляторної батареї, щоб покрити нашу потужність навантаження два і вісімдесят один кіловат. І так ми переходимо в вечір, тобто генерація взагалі ось сімнадцять п'ятнадцять чи якісь там дев'яносто ват є, і наша основна потужність три двадцять три кіловати в даний момент береться з акумуляторної батареї. Ось тут у нас був пік навантаження, навантаження шість і дванадцять кіловат, таке навантаження береться з батареї, і потужність навантаження шість нуль два кіловати. Заряд батареї потрошки зменшується, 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 зменшується. Генерації в нас тут уже нема. Тут потужність батареї ми бачимо один вісімдесят п'ять кіловати, тобто все те, що ми зарядили за день в батарею, ми знову використовуємо. І клініка працювала, ви бачите, навантаження зменшилось двадцять один двадцять, тобто клініка закрилась, все навантаження майже все вимкнулось. І ми переходимо на мінімальний заряд, заряд шістдесят відсотків. Далі цей заряд вже буде підтримуватися із мережі. Ми бачимо потужність мережі у нас фіолетова нуль п'ятнадцять кіловати. І ця потужність буде підтримуватися, інвертор не буде знижувати цей рівень заряду акумуляторної батареї. Ось так воно все у нас працює. Так ми доходимо до ночі і переходимо знову в новий день. І якщо б запас, ви бачите, на піку ми зарядили батарею на дев'яносто шість відсотків, ми, якщо б світовий день був більший або сонця було б більше, то ми б зарядили і на сто, на яку, ну, максимально довго, там до сімнадцяти, до шістнадцяти ми б підтримували би заряд на сто відсотків. Потім вже ми його знижували і використовували заряд акумуляторної батареї. І в ітогі, бачите, в цьому, в цьому моменті ми вже перейшли на мережу, і ми щось з мережі таки споживаємо. Тут уже на вечір, да, коли в нас не вистачило енергії батареї, тому що вона була не повністю заряджена. Якщо б зарядилася вона до ста відсотків, то ми б ще більше отримали б енергії від сонця, і ось тут ми також не використовували б енергію від мережі. Так само і ось тут ми зранку ми її також не використовували б. Тому, скажімо так, система працює дуже добре. Тобто цей інвертор згенерував у вас, у нас за день сорок кіловат годин із шістнадцяти панелей по п'ятсот дев'яносто ват. І так само другий інвертор, який на другий, на інше приміщення встановлений, він у нас згенерував двадцять кіловат годин. Тобто за день ми згенерували шістдесят кіловат годин енергії. В грошах це, ну, якщо порахувати по десять, десять, п'ятнадцять, скільки там зараз воно коштує, десь приблизно шістсот гривень за день. І ось таким чином ви можете економити електроенергію. Ніяких дозволів вам не потрібно, тобто ви цю енергію використовуєте для власних потреб і просто економите, економите ваші гроші. Тому ідея дуже класна. Кому потрібна така сонячна електростанція, тобто всім організаціям, які працюють по комерційному тарифу, це буде цікаво.
Чому? Тому що ви значно економите при тарифі в десять гривень за кіловат, а він може бути ще і більше. Ви, по-перше, отримуєте безперебійне живлення, тобто ваші інвертори з акумуляторами працюють як безперебійники, тобто ви не помічаєте ніяких вимикань, це перший плюс, який отримуєте. Другий плюс, що ви постійно роками, десятиріччями будете цю електроенергію економити. Ви просто не будете за неї сплачувати. І це дуже класна фішка, це своє своєрідне вкладення, яке ви зробили, і ця економія вам буде на все ваше життя. Влітку я сподіваюся, що кожен день ми будемо виробляти приблизно, ну, в сонячний день, я скажу так, не всі дні влітку сонячні, тому переважну більшість днів ми будемо отримати все ж таки близько шістдесят кіловат годин в день енергії. Це шістсот гривень, якщо помножити, ну, пускай там хоча б на двадцять п'ять днів на місяць, ми все одно будемо отримувати шість, шість тисяч, дванадцять тисяч, ну нехай п'ятнадцять тисяч гривень в місяць будемо отримувати економії від цих наших інверторів. В принципі, дуже непогана така сума економії. Якщо вам потрібна подібна електростанція, сонячна гібридна електростанція або може мережева, яка без акумуляторів, яка буде дешевше, то звертайтеся, будь ласка, у ВольтМаркет, прорахуємо, встановимо вам таку систему і зробимо і вас також незалежними від перебою електроенергії та ще й із значною економією цієї електроенергії. Звертайтеся, будь ласка, у ВольтМаркет.